Привіт! Вас вітає канал Вундеркіндики. Тедді – мамин помічник. Тедді дуже добрий і чемний ведмедик. Наприклад, сьогодні він вирішив допомогти мамі з пранням. Спочатку слід покласти речі в пральну машину і зачекати, коли вона їх випере і вимкнеться. І ось пральна машина запрацювала, а Тедді і кролик слухали, як вона пере. Уруруруру, уруруруру, гурчала машина. Тедді вирішив глянути, як крутиться барабан. Спочатку той обертався повільно, потім дедалі швидше і швидше, і зрештою зупинився. Вже час виймати речі, мамо, гукнув Тедді. Мама прийшла з кошиком для речей. Дякую, мій ведмедику, що ти завжди мене попереджаєш, похвалила вона малюка і погладила по голівці. Мама виклала випрані речі в кошик. Ведмедик підхопив кошик із барвистими прищіпками. І вони разом пішли на терасу. Мама розвішувала одяг, а Тедді прикріплював його прищіпками. Дві жовтенькі прищіпки для піжамки, дві синенькі для хустинки, одна рожева для однієї шкарпетки, ще одна для іншої. Ось так він усе прикріплював. А потім Тедді жартома причепив прищіпку до маминої спідниці. Ха-ха-ха, розсміялася мама, ну й пустунчик ти в мене. Коли одяг було розвішано, Тедді й мама рушили до будинку. І тут мама запитала: «Синку, а чи не допоможеш ти мені ще й ліжка застелити?» «Ой, я так втомився», – запхикав Тедді. «Ну, гаразд, – сказала мама, – тоді сядь на диван і трохи відпочинь». Тедді сів. На столі біля дивана стояли машинки, червона і жовта. Він узяв червону і став спускати її по своїй ніжці з колінця до п'ятки. Врум, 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 зраділа машинка. Перший заїзд врум, врум, другий врум, врум. Та ведмедикові це швидко набридло, і він занудьгував. Аж тут повернулася мама. А що я ще хотіла зробити? Спитала вона в самої себе. За мить її обличчя осяяла усмішка. Я ж збиралася спекти печиво.
Це дуже приємна робота, подумав Тедді. Мамо, а можна я тобі допоможу? Запитав ведмедик, стоячи на дивані. Мама здивовано звела брови і сказала: а я думала, що ти страшенно втомився. Так, але я вже відпочив, підбіг Тедді до мами. Вона посміхнулась і мовила: от і добре, мені справді потрібен помічник. Мама взяла глибоку миску, насипала туди борошно, цукор, натерла трохи лимонної цедри, потім додала одне яйце і заходилась все це перемішувати. Доки мама розкачувала тісто качалкою, Тедді відкрив шафку і дістав формочки і відразу ж заходився вирізати печиво. У нього вийшли і зірочки, і корівки, і крокодильчики. Ось такі були в нього формочки. Потім мама поставила печиво в духовку і за якийсь час на кухні так смачно запахло. У Тедді ледь слинки не потекли. Але печиво можна виймати лише тоді, коли пролунає дзень. Аж ось і дзень. Мамо, печиво вже готове, зрадів Тедді. Чудово, мій ведмедику, ти завжди про все мене попереджаєш, похвалила мама малюка. Потім вона виклала печиво на тарілку і запропонувала: візьми одне. Тедді взяв корівку, але їсти не став. Та була дуже гарна, і він подумав, що коли з'їсть її, то в нього більше не буде такої корівки. На щастя, мама спекла цілу купу печива.